Зробила те, що давно планувала. Випустила біляшів на вулицю, відкрила їм ворота, знімаю здалеку. Лисичка проводить їм екскурсію. Жоржик радий, до всіх іде. Мишка, Ейра, які вони щасливі. Сиділи все время в вольєрі. Воно на подростка. Подросток от від такої уваги просто ошалів. <laughs> Думав, боже мой. Герда, залишаємо їх з такими, які не образять, по ідеї. Ну, якщо що, будуть ховатися до себе. А ці ж воно психують. Оце дивіться, наші кар'єрні вже осваюють територію. Як вони будуть заходити в вольєр, невідомо. Ну, зараз, бачите, тікають, ховаються, якщо що. Оце такий експеримент. Не знаю, чи залишати їх на ніч, чи оце побігали чуть-чуть і хватить. Ну, подумаю. Тут, в принципі, остається все Міша, Герда, оця бандило. Зюзя взагалі, вона мухи не обійде. Ну, білка кар'єрна, лисичка. Лисичка, це ж твої якісь там родичі, вони чи двоюродні, чи рідні, ви ж з одного кар'єра, там у вас всі між собою родичі, як ото з одного села. Пішли гулять. Ну, теж сидять в цьому вольєрі, хоч він і просторний, але їм вже хочеться і спілкування, і все. А чого їх не випускала, тому що вони були ще не стерилізовані. Думаю, якщо я їх тоді не зможу виловити на території для стерилізації. Ну, а зараз вже, бачите, воно, такі герої нападають, да, на тих через сітку. Дражните, а потім вони як виходять з клітки, починають вам пригадувати оце, що ви тут творили. Ось, от дивіться. Гуляють наші малиші-карандаші. Завтра прийду пораньше. Герда бігає, Герда, ти теж весело. Воно. Вони подружаться. Я думаю, їх ніхто не образить. Герда, що ти гасаєш старістю, а? Що, адреналін? Гердочка. В общем, це таке у нас. Не знаю. Зараз буду думати. Вже 7 година почти вечора. Радіють.
Ну, подивимося, наверно, залишу. Таке сонце світить прямо в телефон. Завтра вам скажу, що з цього вийшло. Ну, що живі, здорові всі точно будуть, а чи зайдуть вони в вольєр до себе?